Вирішила записати вам привітання. Нехай початок цього року стане нагодою замислитись про найважливіше, про душу, про вічність і про Бога. Кожна людина в серці прагне спасіння для себе, для своїх рідних, для свого дому. Але Біблія прямо говорить, що людина не здатна спасти себе власними силами. У Святому Письмі сказано: для людей це неможливо, але не для Бога. Спасіння можливе тільки від Бога. І прийти до Нього ми можемо через істину та благодать. Апостол Петро навчає, що саме Бог своєю благодаттю вдосконалює людину, зміцнює її у вірі та робить непохитною, а не людські зусилля чи заслуги. Тому Бог дав Слово Боже як істину, що веде до життя. І тому Бог дав церкву як місце, де людина не залишається наодинці, а зростає, навчається і приймає Божу благодать. Нехай цей новий рік стане не просто зміною дати, а початком нового життя з Богом. Запрошуємо вас до церкви прийти, почути Слово Боже, доторкнутися до істини і прийняти благодать, яка відкриває двері в Царство Боже. Слава Ісусу Христу!